О Боже. То співбесіда відбувається тут? Трохи незручно. А з чого зазвичай починають? А, а, угу, дякую. О, моя стрічка випускника. Це навіює багато спогадів, але найкраще, звісно, це сам випускний. О, Боже мой, ми три дні бухали, два дні мама тримала волосся. Сказати, що я могла ходити на наступний день, це нічого не сказати. Але, звісно, найкращий спосіб відчути випускний – це його побачити. Ви маєте змогу. Ця річ знайома моєму тілу досить давно. Я згадую усіх своїх колишніх, всіх своїх хлопців, жінок, усі наші зради, ссори, образи один на одного. Напевно, не дарма я в цьому костюмі. До речі, про наслідки. Ви можете знайти декілька на моєму тілі. Якщо згадувати про своє минуле, я не можу сказати, що не було плюсів. Їх було дуже багато. Не дарма саме це зараз в моїх руках. Але чи вартувало це того? Кожен вирішує сам. О, краватки, краватки, краватки! Як я за ними сумувала! Знаєте, ця перша робота після студентства було настільки важко, ти був втомлений, працював кожен день, і це все було за такі копійки. Так важко, що іноді навіть хотілося трошки вдушитись. Але, може б я потрапила сюди трохи раніше. Було дуже важко. Боже, яка красива, стільки спогадів. Вся юність перед очима промайнула. Чого це я? Ніби звичка якась. Я вже ніби з'їла свою норму за життя. Що я маю на увазі? Ну як, ви не чули? Британські вчені виявили, що жінка за життя з'їдає близько п'яти кілограмів помади, але враховуючи моє бурхливе життя, мої студентські роки, ночівля в незнайомих квартирах, я з'їла значно більше. Ой, як незручно. О, ця річ мені вже давно знайома. Знаєте, я ніколи в своєму житті не була святою. Що, правда кажучи, я й зараз такою не є. Правда, батько?
Mm. І хто ж взагалі знав, що у церквах не роблять вино з води? Я прийшла туди саме за цим. І що це виходить? Усі історії про батька нашого – це все неправда? Обожнюю, коли він так робить. Що ж, на чому ми зупинились? А, а це вже все, кінець. Угу. А куди ми... А куди ми... Як ми продовжуємо? Ага. А де тут вихід? Не підскажете? Туди і направо. Добре, дякую. Може я... Ладно. Ну, наше все добре пройшло? Дякую. Двері.